Ти маєш робити саме так, тому що я знаю, як краще. Причому неважливо, я старша, чи я мудріша, чи ще щось. Ти маєш робити, бо я знаю. Далі може бути будь-яка, будь-яке пояснення. Або ще така тема. Мене ніхто не питає. Мою думку ніхто не хоче враховувати. І це звертаються конкретно до вас. Я хочу, щоб в тебе було абсолютно все, чого я не мала. Я хочу, щоб в тебе було краще. І здавалось би, ну, на цій тезі то точно вже ж ніякого патологічного, патологічної взаємодії немає. І нам так здається, що це так круто, що коли батьки хочуть як краще, то виходить як завжди, а як завжди виходить гірше. І ви це знаєте прекрасно. Чому? Тому що такі батьки, вони не враховують особистість дитини, її вибори, її бажання. Вони хочуть, частіше мама, давати найкраще, не запи-, не запитавши у дитини, чи дитина це найкраще хоче. Дитина ходить на купу гуртків, дитина ходить в різні-різні секції, у дитини немає жодного продиху, вона має гарно вчитися, за нею слідкують, щоб їй дати найкраще харчування, її обстежують постійно і хронічно, і тому що в неї має бути гарне здоров'я, їй ставлять величезні якісь дуже великі цілі, вона має стати кращою за інших. І це мрії батьків, які батьки втілюють на своїх дітях. Так і виникає, мої хороші, ця патологічна форма, де двоє або більше людей вважають себе і взаємодію один з одним одним цілим. Ми, кожен із нас, коли приходить сюди на землю, отримує своє призначення для своєї душі і має навчитися взаємодіяти з протилежною статтю, а це чоловічо-жіночі стосунки, і навчитися будувати дитячо-батьківські стосунки, тому що у всіх абсолютно людей на землі, які є зараз на землі, є батьки. Не у всіх є діти, бо зараз дуже-дуже розповсюджена тема паузи в зачатті, тобто безпліддя, як в народі кажуть. Тобто дитячо-батьківська карма в будь-якому випадку спрацьовує. Тож, дві гілки карми, де ми відпрацьовуємо часто з некровними, протилежною статтю, різні програми на кшталт прийняття, де ми маємо прийняти те, що незрозуміло, те, що відрізняється від нас абсолютно по всім параметрам. І друга гілка – це дитячо-батьківські стосунки, де ми маємо навчитися любити просто, приймати любов, дарувати любов, любов. Тобто в кровних стосунках, які передаються через кров і формують у нас різні зв'язки з нашими батьками, з нашими дітьми, з нашими рідними по крові людьми, ми опрацьовуємо поняття любові різних форм, до речі. Тому що якщо мама любить свою дитину безумовною любов'ю, їй не треба причини, щоб любити. Я говорю зараз, що притомна, психічно здорова мама. І от коли мама народжує дитину, то вона автоматично активує в собі архетип матері, і цей архетип починає їй просто з підсвідомості, з великого колективного досвіду людства підкладати різні моделі поведінки, які вона обирає у стосунках своєї дитини. Якщо ми говоримо про тата, яку любов транслює дітям, чи сину, чи донечці тато? Тато завжди про любов відповідальності. Тобто він любить, але він любить по-іншому, він любить не так, як любить мама. Відповідно, з ним, як правило, сепарація відбувається набагато легше. Особисті кордони. Про що це? Це про те, що ми формуємо, самопрезентуючи себе світу, і, і формуємо а, з позиції «я маю свої правила, я маю свої внутрішні орієнтири, в мене є свої ресурси, я з ними можу ділитися, або я в якийсь момент не можу ділитися». Будь-які теми особистісних кордонів, вони завжди починаються з стосунків дітей і батьків. Тому що саме в підлітковому віці, про який я вже сьогодні згадувала, батьки починають дуже жорстоко і дуже болюче для дитини просто е, е, порушувати особистісні кордони. Вони, не довіряючи дитині, починають їй вказувати своїм контролем, вони бояться за дитину, яка формується, починають вказувати дитині, як їй жити. А вона в цей час хоче відчувати і свою самостійність. Так от, кордони людини, психологічні кордони, вони починаються від тіла, від фізичної оболонки. І вважається, що самим таким е, важливим аспектом є уміння відчути саме, наскільки ваш партнер, ваш співбесідник, людина, з якою ви вступаєте в взаємодію, готова до того, що ви порушите її першу лінію кордонів. Це інтимні кордони.
Інтимні кордони, вони менші навіть, ніж відстань, якщо ви розкладете руки на витягнуті в різні боки. Тобто вони довкола вашого фізичного тіла трошки більші, ніж ваша теплова подушка, це десь від двадцяти до сорока сантиметрів. Тобто це такий дуже інтимний простір, в якому знаходиться ваше фізичне тіло. І коли його, на цей рівень до вас хтось підходить, а тим більше, якщо хтось торкається вас, не запитавши у вас, чи можна це зробити, порушуються ваші фізичні, а отже і інтимні кордони. Ви ж знаєте, що така, ну, народна мудрість, вона говорить про те, що ти до тих пір дитина, поки твої батьки живі. Ти можеш носити цей статус дитини. Коли батьки вже йдуть в інший світ, ти стаєш вже дорослим. Раптово, ніхто не знає, коли настане той день, коли батьки покидають цей світ. І як би там не було, ми ніколи не готові до смерті наших близьких людей. Так от, ми дійсно стаємо дорослими, дорослими в зовнішньому світі, в тих ситуаціях, коли нам треба почати діяти якось по-іншому. І в тому числі, коли ми когось втрачаємо, когось, з ким у нас була дуже потужна близькість, з ким ми ділилися своїм таким сокровенним, своїм сакральним, внутрішнім. І тут раптом ця людина може зникнути, зникнути з нашого життя, піти в інший світ. І що тоді, як тоді почувається доросла дитина, яка мала симбіотичні стосунки з своїм татом або мамою? І тоді якраз може і проявитися ось ця патологічна травма максимально сильно. Як ми можемо зрозуміти, що вона проявилася? Ми можемо зрозуміти по тому, що людина не може дати собі ради емоційно, ментально, фізично. Емоційно вона може бути в абсолютно протилежних станах, від депресивних станів до нападів агресії, озлоблення і повного неприйняття того, що немає тої людини, з якою була така, такий зв'язок.